Олександр Миколайович у своєму амплуа просить захисту то в охоронця, то в секретаря. Каже, захистіть мене, каже, я в суд прийшов. Олександр Миколайович, ви не вдома, не в вотчині в себе, розумієте? Де ви вважаєте, що ви господар державного національного майна, і ви тоді постійно шукаєте захисту. Ви захищайте сам себе. Я така сама людина, я людина. А ви, до речі, фізособа, тому що ви на посаді, а я людина. А ви дивіться, як уже оце одвертаєтеся. Я щойно висловила недовіру судді, тому що немає у позивача предмету ні для чого. Тим більше позовну заяву написав неправильно, потім ще її уточнював, не надав своєї наукової дисертації, в нього просто вона відсутня. Надає, підмінює якусь книжку Олеся якогось Пошивайла, хоча сам є Олександром Пошивайлом. Це ж дві різних особи. Ну а зараз дивіться, як відсторонюється. Олександр Миколайович, поїдемо додому разом в Опішню на службовому автомобілі. Держава оплатила, і я ж теж можу поміститися, я маленька. У мене 47 кілограмів. Я малесенька, вже що ж сидітиму, вже ж доїдемо тихенько. Сядемо вдвох, як голуб'ята, там заїдемо на заправку, поп'ємо кави, поговоримо, ви нарешті скажете вибач і заспокоїтеся. З вашими позовами, заявами і всім на світі.